21 січня 2019 року на офіційному сайті міста Коростеня та в соціальних мережах з'явилась заява міського голови Володимира Москаленка щодо компенсації громадянам частини вартості опалення з міського бюджету, в якій йдеться: у зв'язку із складною соціально-економічною ситуацією, яка виникла в мешканців міста, що проживають у будинках, не обладнаних тепловими лічильниками, міським головою внесено пропозицію щодо надання компенсації частини вартості тепла в межах 20-30% суми платежу. Відповідні проекти рішень будуть внесено на засідання виконкому Коростенської міської ради та сесію міської ради. Ось як прокоментував заяву Володимир Москаленко.
Взагалі, останні дні в місті збурена ситуація в зв'язку з тим, що люди отримали платіжки по опаленню за грудень місяць. Ми в листопаді місяці на виконавчому комітету прийняли рішення про підняття тарифів на теплопостачання. Процедура сама була дуже довго, багато про це говорили. І тарифи, які прийняли, вони абсолютно обґрунтовані, тому що їх перепровіряли, їх дивилися, мала можливість громадськість подивитися. Тобто ці тарифи, чому вони піднялися? Тому що, я ще раз повторюю для наших людей, щоб було зрозуміло, що піднялася в першу чергу ціна на газ, піднялася ціна на електроенергію, піднялися ціни на матеріали, тобто те, за рахунок чого проводять ремонти тепломережа, піднялася мінімальна заробітна плата. І в загальному плані це поклало на теплозабезпечення проблеми, де вони не відшкодовують собівартість надання послуг по теплу. І зрозуміло, що прийняття рішення виконкомом було абсолютно обґрунтовано, воно виважено економічно, і питань у нас не виникає у тому, що це правильно було зроблено, тому що не ми піднімаємо ціни на газ, на електроенергію, на воду, на матеріали, а приймає держава, Кабінет міністрів. І ми стали перед фактом, що треба його вирівняти до рівня, скільки варті оці матеріали і все, що з цим пов'язано. Але коли люди отримали платіжки, то побачили, що дуже великі суми, особливо там, де немає приладів обліку, тобто теплових лічильників. І в першу чергу зрозуміло, що вони найбільше пострадали від підняття тарифу. Зрозуміло, що ми не можемо залишити людей в такій ситуації. І я зараз подаю Проект рішення на виконавчий комітет і на сесію міської ради, що доплатити тим людям, які не мають теплових лічильників. Тобто вирівняти оту ціну саме для категорії людей, які не мають теплових лічильників. Щоб вони прирівняні були до тих, хто має теплові лічильники. У нас таких не так і багато, приблизно десь 11% залишилося. Це одно-, двох-, трьохповерхові будинки. Якраз вони попали саме в таку ситуацію. Компенсація буде врахована з грудня місяця, тобто коли піднявся реально тариф, з цього часу буде компенсація всі зимові місяці, які йдуть. Ну, люди отримують платіжки, де буде указана загальна сума згідно тарифів, які на сьогодні затверджені, і буде указана різниця, скільки міська рада компенсує кожній людині за теплову енергію. Ну і паралельно ми будемо займатися з тим, що ставити лічильники. Ну і окремо питання, які пов'язані з економією енергії, будемо займатися утепленням. Це ще раз підказує нам те, що ми не все зробили для того, щоб могли економити енергію. Починаючи з теплового лічильники, утеплення дахів, стіни, вікна, двері і все разом взяти. Це загальна спільна справа і людей, які живуть в багатоквартирних будинках, і влада, яка допомагає це робити. Міняти тариф ми не будемо по тій простій причині, що я ще раз повторюю, що він абсолютно економічно обґрунтований. У нас немає зауважень до прийняття самого тарифу. У нас є зауваження до того, що ми не змогли до кінця спільно з людьми поставити лічильники. Тому на підставі цього ми і я, зокрема, прийняв таке рішення, щоб допомогти нашим людям.